Замість романтичної вечері з красивою панорамою Києва – справжній фінансовий шок. Киянка Анна разом із чоловіком вирушила до модного столичного ресторану на даху. Їй пообіцяли лише оплату за вхід – 300 гривень з людини. Але лише під час самого бронювання столика сума в чеку раптово злетіла до 3,5 тисяч гривень.
Нам підходить офіціант, каже: хочете там за столик сісти, тут депозит 1500 на оці столики, там декілька, на ті 2000 декілька. Подивилися, сісти, окрім як за столики, немає куди. Офіціант поки поряд, нам то принесіть одразу, будь ласка. Підходить і так елегантненько розвертає термінал, так, щоб нічого видно не було. Бачимо на телефоні, зняло 3,5 тисячі. Спочатку подумав, може, помилка якась.
З'ясувалося, що внесок у 1500 гривень не за столик, а з кожного гостя окремо. Офіціант без зайвих пояснень одразу списав гроші з картки дівчини, додавши ще й фіксовані 500 гривень за обслуговування. І все це без жодного попередження, розказує Анна.
Вони мають право, вони мають поставити собі на столик депозит хоч 10 тисяч. Це то їх право. А мене здивувало саме і обурило непрозорість умов, і навіть уже якщо вони там одразу не повідомили там при телефонному дзвінку або десь у своїх дописах у соцмережах, то хоча б коли ми приходимо, офіціанта питаємо, скільки хочемо сісти, то скажіть там, скільки воно дійсно буде коштувати. Він же бачить, що нас двоє, а не я одна. Саме обурило те, що сказали 1,5, принесли отак от термінал, зняли 3,5, а потім самі винуваті, я вам казав, ви обидва глухі на два вуха.